Вітаю в нашій театральній кав'ярні, пані Світлану.
Привіт, Оленко.
Рада вас бачити.
Я так за тобою скучила за тиждень.
Хто сьогодні разом з нами?
Ох, у нас сьогодні такий цікавий гість.
Представте нашого гостя.
Знаєте, він цікавий в першу чергу тим, так, він Андрій Побережний, він актор драми Вінницького театру.
Так.
Але коли тут спостерігала я вже за ним, це ж уже вісім років поспіль ти в театрі.
Десь так.
Да? От уже, так, уявляєш?
Так, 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 з п'ятнадцятого року.
От. І він весь час різний. І що найголовніше в цьому, що він не боїться бути різним. Дають йому таку маціпулічку ролячку, таку малесеньку, а він зробить її класно. Чи велику роль, чи малу, він це вміє робити філігранно.
А з чого все починалося, Андрію? Звідки та любов до театру і до різних ролей, які ви філігранно виконуєте?
Зараз ми його розберемо.
<laughs> Розпитаємо.
<laughs> На атоми розбир.
<laughs> Розберемо.
Е, ну, взагалі цікаво дуже, тому що я, м, ну, з дитинства, напевно, я, ну, може, щось воно сиділо в, ну, в, десь всередині, але м, не проявлялось дуже так сильно, тому що я пам'ятаю, ну, цікаво взагалі, коли я ще був маленьким, м, е, там е, ми з мамою ходили чи в гості, от до якихось там її подружок, і там от особливо там, коли от, ем, приходили, там ку- багато дітей, дуже багато дітей, і всі...
І тебе ставили на стільчик одразу.
Ем, і, і, і там, і там просто, ну, всі теж багато ді- дітей, і вони теж стають, значить, на стільчик, е, роз-, розповідають віршики, розповідають, е, якісь там, е, то, що вони там знають. А я знав про це, бо я почав читати десь, ну, десь в чотири роки, по-моєму, щось такого плану.
Угу.
Уявляєш? У них взагалі величезна бібліотека.
Угу.
І, е, тоді і знав на, на пам'ять багато цих якихось прозових там відрив, цих, е, уривків, так, і віршів теж.
Уривки, да.
І мама теж каже, ну йди, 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 ну от всі ж діти та самі, ні, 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 ви що, ні, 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 не треба, не треба, не треба, ні, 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 не хочу, не хочу, все, все, не хочу, лишіть мене, все, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. І от, от якось воно, а потім в дитячому садочку теж був такий яскравий епізод, там же постійно якісь раночки робили, чи новорічні, чи якісь там всі свята, і от костюмчики, да-да-да.
А, костюмчики.
І от е, Новий рік, е, я там був кимось зайчиком, пам'ятаю.
Угу.
Але доріс він уже до Святого Миколая від зайчика.
<laughs> Так, так. І от ми тоді, пам'ятаю, цей зайчик, у мене там був якийсь такий віршик, якийсь там. Я пам'ятаю, дуже, дуже було таке мандраж, таке хвилювання було. Я в-, в-, виходжу до цієї ялинки, стою, Відтарабанив віршик, от чесно, от вийшов, відтарабанив, от закінчив віршик і бігом до мами в плач, і це саме, бо, бо, бо щось було, ну от, да, от щось воно якось, ну, це внімає, оце от увага, це е, навколо, якось воно все.
Не так. Ладно.
Ви такий сором'язливий від природи, так? От самі по собі,
Ну, було, да.
Так, так, так.
так?
<clears throat> Трошки, тро, трошки, трошки, да, тоді було.
Дуже. Але вже він...
Е, якось воно було, і, і мені пам'ятаю ще теж в садочку, коли вже був випуск садочка, мене питають там вихователь, яким ти хочеш стати? Кажу, міліціонером.
Угу.
<laughs> Міліціонер. А потім якось, коли пішов вже в школу, тоді перша вчителька моя, вона якось, ну, щось помітила, напевно, в мені, і якось відкрила, і, ну, якось пішло. Оці всі пра... е, свято осені, е, свято букваря, там якісь там ці всі, і, і якось мені було вже легше, я вже
Ну, да. А потім дійшов, от як дуже багато наших акторів доходять до палацу школярів.
школярів був
Так, так,
Да.
де.
так.
Оце теж було. І, і якось воно в мене от сиділо, і якось воно мене вело. От якось мене оце от якесь от відчуття от того, от, не знаю, акторське, чи оце відчуття театру, сцени, якесь сидить в мене всередині, якось воно мене...
Соромилися, але йшли вперед.
Да.
Так, от воно якось було так, що от...
Угу.
Я думаю, що його от, м, якось йому дуже багато допомогла, е, пані Людмила.
Так, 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 так.
От вона, вона так вміє це робити.
От тоді я
В,
Це у гуртку цьому, так?
в
в, да,
Угу.
Палаті школярів, да, театральна студія Мельпомена зараз, да.
да, це Мельпомеда. Да.
І там я тоді прийшов, тому що от я відчув, що от, ну, ну, ну треба, от прямо відчув, що треба от піти щось до цього, от. Але я не знав е, взагалі, ну, чи є в Вінниці щось таке подібне. І я щось подумав, що, ну...
Тільки в Києві треба.
<laughs> І я подумав, що, ну, напевно, в Палаті школярів, ну, щось таке є. І от прийшов, і дійсно там от була ця театральна студія, і дійсно там дуже гарна атмосфера взагалі завжди панує. От,
Ну от прям рекламу пані Людмилі, вона розумашка.
<laughs> Так, так, там дуже гарно, там дійсно от, ти, ну, тебе можуть розкрити, ти якось дійсно розкриєшся, якось тебе, ну, ем, навчись, навчишся, да, не, ну, і це так, так, ти розкріпостіться, як то кажуть, да.
Угу. Навчишся не соромитися, да, якось? <laughs> Чи досі от є така сором'язливість на сцені? Досі вона є?
Уже немає, точно. Я вже спостерігаю, що вже
Ну, на сцені точно, ні. На
Немає вже, да, вже такі
немає. Ні.
сцені точно.
різні ролі. І, до речі, дуже багато а, вистав для дітей у вашому, можна сказати, репертуарі, так?
Ну, спочатку всі ж починають з цього. Да?
Такі
Пригадай,
Так, було.
яскраві ролі.
пригадай Карабаса, отого, Маркіза
Так, так, Маркіз, так,
Це «Кіт у
Карабас.
з Кіт у чоботях, так, була.
чоботях», так? Угу.
Це одна з перших, до речі, да, таких була.
Да, він...
Красуня і чудовисько.
Ну, це вже більше, да, це вже
Дуже.
О, це вже, да.
сюди, це вже, да. Ну, це, звісно.
От якраз...
Так, да, це з Кіт у чоботях.
Угу.
Так. А «Красуня і чудовисько» — це просто неймовірна ось, е, роль. Це ж потрібно,
Ви ще й танцюєте, пане Андрію?
Ну, як сказати, якщо треба, да,
якщо треба.
А треба часто в театрі рухатись, да, рухайтесь, так.
рухаюсь, да, рухайтесь, да, не то, що танцюємо.
Справа в тому, що у нас така балетмейстерка, що вона змусить всі, танцювати всіх.
Танцювати всіх. <laughs> Так.
Угу.
А от знаєш, мені от чесно хочу сказати, що коли от у тебе почали вдаватися так серйозно ролі, от ти відкрився, мені так хотілося, щоб той пан із Києва, який засумнівався в твоїй от спроможність бути актором, мені весь час хотілося прям йому подзвонити і сказати: ну приїдьте і подивіться, що ви втратили. А ми придбали. І ось от з усіх ролей, от, ну яка тобі, може, на сьогодні от така, є така, що найдорожча з того, що ти вже зіграв?
Най-най-най, так?
Там.
Угу. Я, а зазвичай кажуть, це та, яку ще не зіграв.
Ну, хто... Так, ну, або кожна роль – це як дитина, тому що до неї готуєшся, але в принципі, от яка?
<laughs> Так відповідається. Угу.
Ну, я, напевно, думаю, ну, на сьогоднішній день, е, тому що це, в принципі, ну, якби така більш знакова моя, ну, така робота, яка дала мені поштовх взагалі. Це от «Бал негідників».
Угу.
Оце роль Бернара, вона просто дала мені поштовх, і е, я от е, до цього, до сьогоднішнього моменту кажу, що ця роль мене якби годує.
Ось вона, так.
Да, <laughs> ця роль мене якби... Тому що е, завдяки, завдячуючи цій ролі, цій виставі, е, мене помітив Ковшун, от на харківський режисер, е, який
Так. За дверима.
Далі за дверима.
за дверима, ось, да, оце взагалі там, ну, цікаво, вони ж тоді приїхали з Харкова, якраз тоді, коли це все почалося, це повномасштабне вторгнення.
Угу.
Вони приїхали
За дверима це вже інший, роль іншого,
Ось якраз.
інший, так.
да?
Так.
Альтер-его. <laughs>
Так, і е, завліт е, театру Харківського Березіль
Угу.
Харківського, да.
Шевченка.
Маргаритка.
Вона тоді прийшла, якраз ми тільки-тільки тоді, по-моєму, от після цього простою почали працювати. І якраз перша вистава, це був травень, і перша вистава, яку ми давали, це був «Бал негідників». І от вона прийшла на цю виставу, їй я сподобався, і, а Ковшун тоді на базі лялькового театру, він е, ставив, відновлював свою виставу «Хлібне перемир'я» е, за п'єсою Жадана, е, ту, що він ставив собі в себе там в Харкові.
Угу.
І запрос.
І йому, і йому треба було, треба був актор. І от е, Маргарита прийшла, тоді подивилася, я їй сподобався, він сказала Ковшуну, що от я бачила там е, в театрі Садовського є якась той, що вам потрібен.
Ну, вона взагалі, ось як я з нею розмовляю, вона завжди питає, а як там Андрюша? Кажу, дуже добре. Боже, як я його люблю. Так що це тобі такий привіт завжди від, від Маргарити. Але знаєш, Оленко, коли Андрій вийшов, це була прем'єра, от в, в цій «Бал негідників», він тільки вийшов в зал.
Зал одразу зааплодував. Він ще не знав, що буде робити цей актор, що він скаже, яка його роль. А він одразу зааплодував йому.
Тобто глядач любить Андрія Побережного.
Е, він побачив його іншим. Ну, те, що любить, уже знає, це зрозуміло, так.
Угу.
Але він вміє, знаєш, от підібрати образ, зробити, створити. От режисер говорить, який має бути герой, а актор має ж вдома це все переварити, переосмислити і прийти з домашнім завданням.
А режисери ще й різні, різні вимоги, і у всіх
Ну так.
Так.
характери різні. Тут ти маєш бути таким, а в іншій виставі кардинально протилежним, так?
Ну, і кардинально протилежним. І ось він, коли вони підбирали, ось до цього образу підбирали, а яким має бути його герой, там же і зачіска змінювалась, і, і все. І ось він, коли зробив отакого зализаного, такий француз, а ще я вам хочу сказати, він знає ще французьку мову, він володіє французькою мовою.
Це бал негідників, так? Угу. Це прекрасно.
Ви не думаєте. І вивчив її самостійно.
Шарманно. <laughs>
<laughs> Так. І вона йому допомогла. І ось коли він заговорив французькою у цій виставі, всі зааплодували ще більше. Ось, звичайно, ну, якось я не знаю, я молодь взагалі люблю. Я, можливо, не можу бути такою об'єктивною, хтось скаже, але дуже люблю трудяг. І ось він саме до таких належить.
А що найважче, Андрію, от на сцені?
Що найважче?
Угу. Які, можливо, ролі?
Не знаю, найважче, найважче, найважче. Ну, ем, якось мені, е, ось я, е, важкувато трохи далась мені, до речі, роль в «Чай з лимоном». От ця Жульєна, от та тісно, е, так, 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 от тут трішки важкувато було, бо не, ну, зовсім стандартна п'єса, е, не зовсім стандартний такий матеріал, е, там, де є якась, ну, сюжет, є
З м'ятою чи з лимоном, да? Да-да-да. Так.
Ось там, бачиш?
якийсь... Е, так, так, так. А тут, ну, м, така вистава більше такого типу, ну, комедійного, і більше такого вона, м, ну, не ка ве ен, ну, це не, не то, що ка ве ен, а, ну, такого плану вона бе-, безсюжетна.
Ну, вона десь, вона десь мала бути сатирична, тому що Григорій Васильович хотів десь вкусити, показати, яким може бути театр, тому що його герой, він типу такий, да,
Е, так, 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 так. Син продюсера.
Так, так.
і йому дали роль.
Е,
Все легко, да, дається. Угу.
да-да-да. Тому, ну, але якось,
Але роль була нелегка така, так? Можливо, це ви не такий просто від природи, я так думаю.
так, ну, якось нелегко, м, ем, не знаю, от якось, е, ну, ну, тим не менш, в принципі, я її зробив, і, ну, я дуже е, радий, то, що я якби не, е, не здався і не якось сказав, ні, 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 все, воно не виходить, то якби, ні, я все-таки пройшов до кінця і довів, що я, в принципі, це
<laughs> По житті вам не так все легко вдається. Угу.
Ну, а коли з тобою поруч грає і художня керівниця театру, от, і там тобі
можу зробити. Звісно.
Таїсія Славінська, так, так,
дає, да, да,
Да,
так.
да, і дає бамбулей, тому що вона як режисерка <laughs> цієї вистави, ну, вона роль
і
Ще й поряд, може, <laughs> ліктем так, да?
режисерки грає. <laughs> От, да. І, звичайно, і, а, режисер, він же вимогливий, він же хоче, він же задумав, значить, треба робити так, як задумав. Але оці, от, знаєте, його ролі от такі, йому допомогли згодом, коли його раптом побачили. Якщо до того, може, сумнівалися, от він такий скромненький, він такий тихенький, він, ну, кого він там буде грати, а коли він показав, він став різним в різних виставах, його почали помічати. Так?
М, Так. І я ще от, е, мені, ну, не знаю, м, як це, ну, е, мені ще б, дуже багато дав, е, от Вічдок я знімався в цьому, е, ну, то, що було тоді на Інтері.
Так. Угу.
Зараз вже його немає, вже не буду точно його знімати.
Це серіал, да?
Да, це такий був е, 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 історіями, да, там якби е, якісь кримінальні справи, які були ще в
Ну так. З різними історіями, з архіву.
Угу, угу, угу.
Радянському Союзі, там десь
Так.
Так, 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 пам'ятаю.
п'ятдесяті, шістдесяті роки, там як там слідчі без якихось там технологій, вони знаходили,
Угу. Угу.
Можливість розкрити.
розкривали всіх.
Методом дедукції, так?
Да.
<laughs> Так.
<laughs> Угу.
І от там десь в семи епізодах я знявся, і мені це дуже допомогло саме акторську от палітру, от якусь, бо вони мені дуже так, е, теж там були різні персонажі, і я зіграв там от якісь такі емоції, такі ситуації зіграв, які от мені допомогли якось е, розхитати свій акторський апарат, скажімо так.
Ну, кіно і театр – це різні речі, от, на ваш погляд. Де ви себе бачите? Можливо, в майбутньому, можливо, мрії є.
Е,
Зніматися в кіно, може, хтось почує зараз з видатних <laughs> режисерів сучасності.
Ні, ну у нас шалига їх деколи,
Деколи теж
Ага,
да,
шалига, да, наш е,
угу.
кличе.
так бере. Ну, звісно, да, різниця є між театром і кі- кіно, но мені якось і, і там комфортно, і там комфортно.
Це можна поєднувати вдало, да?
Тобто я не можу, да, я можу, ну, не можу виділити, що мені більше подобається театр чи більше подобається кіно, тому що це, в принципі, е, самодостатні, е, вони споріднені і самодостатні.
Угу. Угу.
Не можна сказати там, що от е, кіно краще чи театр краще.
Ну, там можна декілька дублів зіграти.
<clears throat> Так, в кіно от е, єдине, що да, що тут ти можеш собі, е, знімається якась, наприклад, сьогодні сцена, <clears throat> і вона знімається до тих пір, ну, поки там режисеру там не сподобається, поки ти собі там щось можеш пробувати. Спочатку один там дубль зіграв так, другий дубль зіграв так. То ти шукаєш непос-, ну, безпосередньо в, ну, тут і зараз. А в театрі, ну, ти ж не вийдеш, скажеш, ой, вибачте, зараз за-, <clears throat> забув, зараз тут я знову вийду і вже зіграю так, як треба, почекайте.
Я забула.
Ні, знову ні. Давайте все-таки, ні, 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 давай, ну, тут якби вже тут і зараз, і тут же як вийшов, так і вийшов. Тому, але в театрі, от цікаво, що в театрі є живе спілкування, жива енергія з глядачем, і це теж, ну, багато дає.
Так.
Бо в кіно, в кіно не так. Але в кіно ти можеш собі от спробувати якісь от саме по акторському щось пошукати, тому що от Цими різними дублями, різними кадрами, то, ну, цікаво. І там, і там можна щось
Але вже хтось
Можна.
собі набрати.
вважає його, що він прям актор режисера Сиротюка. І знову буде прем'єра п'ятнадцятого числа, і знову ми побачимо.
У якій виставі розкажемо, давайте вже.
Розкажи нам трішечки про свій образ.
Це вистава ем, «Ціаністий калій з молоком або без», <clears throat> яка буде от п'ятнадцятого-шістнадцятого
Угу.
Був чай з лимоном.
листопада. Да, був чай з, з м'ятою або з лимоном, тепер да, ціаністий калій.
Так, так. Не переплутати. <laughs> Так.
Що буде далі, я не знаю, звісно, вже, <laughs> куди ще, куди ще далі. Що там може бути далі.
Ну, вже на цю тему, я тобі скажу, на Фейсбуку вже жартують дописувачі.
<laughs> Да. Ем, це як, а, це як з Льошею Головачем там казав, що наступне буде <clears throat> огірки з молоком чи з, з оселедцем. Да, от, якби на, <laughs> на, що вже не знаю, куди далі. <clears throat> Ну, там цікаво, це в мене Гільєрмо персонаж, ну, Гільєрмо безплідний, як він зазначається в п'єсі, цікавий такий. Ну, взагалі там всі персонажі такі макабричні, цікаві, такі от а-ля Сімейка Адамсів.
Угу.
І така от щось таке нуарно-готичного стилю. <clears throat> Ну, має бути...
Це ваше, ваше. От тут, тут не так, як чай з м'ятою <laughs> з лимоном.
Ні, тут
Інше, інше
Ну, да, тут
зовсім інше.
відчуття, да?
більш зовсім, да, тут, в принципі, да, це більш, більш моє, напевно, не знаю. Якось воно, ну, цікаво подивитись, бо, ну, виходить щось дійсно цікаве. Тому я вважаю, що можна буде прийти подивитися, скласти своє.
Угу. Ну, коли отримуєш задоволення від роботи, від ролі, то взагалі, певно, ну, відчуття таке щастя. Отримуєте таке задоволення часто?
Ну, да, да, так, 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 так. Тому що, ну, якась легкість.
А мама, от як мама ставиться до того, що ти актор?
Ну, спочатку вона, звісно, казала, що треба якусь професію таку більш...
Інженер, да?
<clears throat> Да, тому що я ж після, після школи, ну, бо мама, може, в принципі, я пішов за маминим там якимось бажанням і вступив в політех.
Серйозно, каже, да?
Я ж два курси політеха закінчив, програміста на
Ага.
Ну,
<clears throat> два курси за плечима, да.
Тобто за плечима є ще багаж такий, да?
Ні, там в мене цікаво, в мене в школі я вчився в хіміко-біологічному класі, десятий-одинадцятий клас, бо це школа четверта імені Менделєєва, і там же ж хімічно і біологічне спрямування, і в мене навіть є, мені дали після, у нас була там медицина, такий предмет, нам читала, приходила з Піроговки, з цього, з університету медичного, і читала нам медицину, там такий якийсь базовий курс.
Угу. Так, так. Угу. Так, так.
І я отримав в кінці, певний диплом молодшої медичної сестри, що саме головне. Не брата, а іменно написано молодша медична сестра.
Прекрасно, так. Ну, воно так, так, так.
<laughs> Да, от. А потім от я опинився в політехі, от на програміста, я тоді два курси закінчив.
А міг же стати лікарем? Ні, не хотілося.
Ем, ні, от, от якщо ще до комп'ютерів, там, до інформаційних технологій мене якось ще, ну, так, направляло щось в мене те саме, то лікаря от ні.
Ну,
Ну, на сцені можна зіграти і айтішника, і лікаря, і кого
<laughs>
медсестрою став тепер.
завгодно, і медсестрою.
Медсестрою, <laughs> медсестрою, в принципі.
А які мрії у Андрія? Отак Світлана полюбляє запитувати вже на завершення розмови про мрії.
Да.
Мрії.
Є мрії? Угу.
Ну, звісно, ще можна якісь е, цікаві ролі зіграти, якісь ем, емоційні, чи може такого плану, от е, е, щось типу, не знаю, чи дуже такі комедійні, е, чи,
А це дуже важко грати, до речі, комедійно.
Угу.
да, чи може якось, от, не знаю, от мені от якогось Мефістофеля зіграти, чи Дракулу, наприклад.
Ого, нічого собі.
<laughs> Да. Оце цікаво, от такого плану. Ну, ну, взагалі, розвиватись далі в професії і от якісь цікаві знаходити. Мені подобаються такі характерні, якісь от гострохарактерні ролі, і цікаво їх е, е, втілювати в життя.
А ми будемо спостерігати за цим втіленням у життя мрії.
Ну, а ось мама прийшла і подивилася, вона всі дивиться твої роботи.
Е, так, так, вона всі дивиться.
Вона на прем'єри приходить, а потім ви ввечері розбираєте, вона тобі радить щось, говорить, синок,
Е, да, вона... Ні, вона може, да, сказати, вона говорить, що там сподобалось, що не сподобалося. Е, ну, ні, вона не критикує.
критикує тебе. Вона любить дуже, не критикує.
Ні, ну вона, вона не то, що вона ніколи там не скаже, ой, ти там самий в мене кращий, там самий, і взагалі, взагалі, все, умнічка, молодець.
<laughs> Саме.
Там.
Вона не співає тобі най, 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 не співає.
Ні, не співають, не вона, вона навіть іноді може, коли подивитись, ну, якусь виставу, вона навіть за всіх акторів, хто там грали, згадали, за мене не згадає. Так що, да, буває таке, да, що може вона, да, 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 да.
Ага.
Ну, о, вона, в принципі, ну, вона знає, що я можу, вона мене, от, коли вона побачила мене на сцені ще тоді Палацу школярів, от вона тоді зрозуміла, що, е, і вона тоді сказала, що от тоді я зрозуміла, що, ну, це твоє, каже, побачила тебе тоді те саме, і вона якби зрозуміла, і тому вона далі, далі мені вже, ну, нічого не казала, коли я вже пішов і в Карпенка-Карого тоді поступати, і далі вона вже, ну, нічого мені не казала, там, що
Я теж ходила дивитися.
Ну, це дійсно ваше, коли ви так розповідаєте, у вас очі горять, і так ми сьогодні це відчули у нашій
треба щось.
Так.
кав'ярні. Сподіваємось, і в подальшому будуть у нас з вами такі розмови про подальші ваші ролі на сцені.
І я просто переконана, що це будуть успіхи.
Сьогодні ми так, ми бажаємо від усього серця вам цього.
Тому що, ну, я тобі теж так, і ми з Оленкою тобі цього бажаємо, тому що е, ти трудяшка. А коли талант помножений на працю велику, е, це клас. Вивчай мови, е, чи удосконалюй французьку мову кохання.
І до зустрічі у нашій театральній кав'ярні. Сьогодні разом е, з Оленою Черпатюк і Світланою Фецайло був
Андрій Побережний.
Андрій Побережний. <laughs>
<laughs> Так.
актор драми театру імені Садовського.
Так.
До зустрічі у нашій театральній кав'ярні.
Так, до зустрічі.
До зустрічі.
Дякуємо.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.